Фух, всем привет, ребята, вы на канале Bселенная Сани, с вами я, Саня Вес, и мы сегодня на новой локации. Это такой своеобразный стадион, и сегодня эксперимент, сколько я смогу пробежать за один час бесперерывного бега. Будет тяжело, потому что сейчас жара, плюс 38, сейчас дофига, ну просто очень жарко, есть некие опасности, но все же я предусмотрительный, у меня уже все схвачено, у меня уже все есть, поэтому в крайнем случае я, ну, то есть все хорошо, я подготовлен сам по себе. Физически, морально и так далее. Значит, сейчас будем приступать. Будет засекаться таймер на 1 час. И время от времени оператор будет ко мне подходить, там, возможно, через 5, там, потом через 15, потом через полчаса, и потом через 45, и потом уже, когда там, возможно, одна минутка останется, он будет у меня спрашивать, ну что да как. Ну и конец, конечно. Так что полетели. И мы будем отсчитывать километры таким способом. Тут два круга целых, какие я буду пробегать, они равны 1 километру. Во время бега я буду считать, сколько кругов я пробегаю, и как бы посчитаю, сколько возможно пробежать обычного бега. То есть я буду не быстро бежать, не медленно. И сколько можно пробежать километров. Так что полетели. Ну что, ребята, с таким настроем сейчас будем пробегать целый час. Ну что, полетели. Уже пробежал 5 кругов, 2,5 км. Осталось еще столько же, только в 5 раз больше. Оператор мне предоставил водичку, но не буду пить. Она мне только помешает. Спасибо.
Вже 25 хвилин пройшло, майже половина часу. Я зовсім не зупинявся, хоча хотів, але оператор сказав просто тихіше бігти. І того я вже зараз біжу 13 коло. Тобто я вже пробіг 6 кілометрів, залишилося 4 для мого основного результату, вже як піде. Коло. Майже 20, друзі. Я сподіваюся, я ще подумаю. Але ви не проти, якщо я на 20, тобто 10 км пробіг. Я зійду з цієї колії витривалості. Вже пройшло 40 хвилин. Не знаю, чи я протримаю ще 20. Подивимось. 22 коло. 10 хвилин залишилось. Не знаю, чи протримаю. Подивимось. Ну що, любі друзі, я напевно вже добігаю, зараз знаємо, скільки це його вийшло. Я пробіг 24 кола.
Это капста. Я весь горю. Ого, у мене гарячий. Оператор, треба обливати, я без приколу. Зараз давай обільємо мене. І весь червоний, да? Обгорів трошки. Спина червона. У мене ноги прям сверблять від спеки. Що? Ой. Прям в сраку. Фу, мені краще, вітерець. Не рекомендую це повторювати. Нікому. 4 хвилини я пробіг, десь 55 хвилин і 7 секунд. Фух, значить, ітоги. Я трошки підгорів. На сонці трошки червоне тепер, дай Боже, щоб. Ой, ну да, дай Боже, щоб воно не пекло. Із-за того, що в мене наполовину мінеральна вода, тобто газована, мені вже вставало десь, коли я третій раз пив, як і зараз мені постійно. Тим більше, коли я дихав через рот ще й, то тошніло, підташнювало, от, нудило. А зараз нормально облився, дай Боже, щоб все було добре. Думаю, що можливо ми зайдемо зараз з оператором кудись морожки, може якоїсь, бо треба серйозно мені охолодитись. Зараз нормально з ногами, зараз як звик, просто в ікри втомлені. От оці от ікроножні мишці, вони зараз у мене напружені і втомлені. І прям болять, прям болять, як да. А коли я тільки-тільки сюди отакий тут покружляв, такий веселий, такий встаю, і мені серйозно, у мене тупо, я відчуваю прям жар з моїх ніг, як будто вони горять. Я відповідаю, це відчуття ще. І мені навіть хочеться пити, але я не хочу пити, бо в мене нудить мене зараз прямо. То ми зараз з оператором уже сходимо кудись, поп'ємо, ну може десь щось ще купимо холодне. Поп'ємо, поїмо тільки обережно, тобто якщо ще хтось так теж не перегрівся, як і я, може не із-за бігу, а просто. Ніколи не рекомендую одразу запіхуватись холодним морозивом, наприклад, чи і запивати там холодною водою, бо потім по факту захворієте, потім можна простудитись таким чином. Тому треба все обережно і обдумано робити. І зараз, я думаю, вдягну футболку, бо я весь зараз вологий, себе облив. У мене я гарячий весь, і тут зараз холодний вітер на мене в тіньку, і я можу так захворіти, бо різка зміна температури, організм може не витримати і просто захворіти. Краще Я ще й відчуваю тяжкість в горлі, не сподіваюся, я не простуду. Так що, друзі, якщо... Конечно, хотілося б зняти відео пробіжав 100 кілометрів за 24 часа. Це було б цікаве відео. Ну, не тільки не безперервного бігу. А так, там, через кожні 10 кілометрів я пробіг. Але якщо це відео, ну я думаю, просто тут факт. Відео, можливо, таке, одне із звичайних, але його реалізація для мене дуже фізично важка, дуже. Тобто я навіть ще й ризикував тим, що мені зараз може взагалі, я можу в обморок впасти. І якщо серйозно це відео все ж таки за мої старання, серйозно, набере 100, 500 і 1000 переглядів, вище 1000, 100 подоб знімаємо з часом, тільки я думаю, осінню або ну, взимку ні, осінню, я думаю, ми знімемо 100 кілометрів за 24 часа пробіг. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми на зв'язку. Будуть зараз виходити міні-фільми, відосики. Удачі, до скорих зустрічей. Нікому не раджу хворіти і перегріватися, як я, і пока-пока.